Всім вітання. Невеличка така рефлексія на черговий там скандал чи черговий інфопривід, який ми бачимо в мережі. Про підручник історії, там, який зараз випустили, і де, скажімо, червоною лінією проходить похвала. Похвала нинішній владі, нашому найвеличнішому лідеру. Ну і обходяться ті всі спірні питання, які стосувалися там, ну так, я назву одну, одну фразу розмінування Чонгару, так всі знають відразу, про що йдеться. Бо там ціла низка інших питань, які зачіпають, от, власне, питання повномасштабного вторгнення, підготовки до нього, реакції нашої влади, не, вірніше, не, не, і не реакції, а не підготовки, яка, яка би мала бути здійснена, враховуючи об'єктивну ситуацію і дані, розвіддані тих самих американців чи британців, ну і так далі. Отже, вийшов такий підручник з, скажімо, спотворної історії, на думку багатьох. Але я хотів сказати про інше. Знаєте, є така, є така фраза, що той, хто контролює, чи приказка, чи думка, хто контролює минуле, той контролює майбутнє. От, е, і от е, в тому контексті, коли зараз пишуть про от спотворили підручники, такий там негідник е, Зеленський, е, і тут про нього так почали гарно писати. І це, е, це такий самий е, примітивний, примітивний підхід до розуміння історії, як і, е, як і те, що було раніше, тому що почали повномасштабне вторгнення не на рівному місці. Якщо зараз багато хто з симпатиків нашого п'ятого процесу поширює, поширює цю інформацію, то лукавить. Лукавить. Чому? Тому що почалося все з Майдану, з протестів на Майдані. Я пам'ят... хочу нагадати, що цим протестам передувала акція «Вставай, Україно», про яку я писав ще весною дві тисячі тринадцятого року, що ця акція без зрозумілої стратегії і без е, озвучення політиками цілей цієї акції перетвориться на їх нікчемний піар або проведе до кровопролиття. Зрештою, так і сталося, бо ті, хто почали виводити людей на Майдан, вони підмінили. Підмінили справедливий, абсолютно справедливий протест людей проти системи, яку е, вибудовував Янукович. Він вибудовував такий собі паханат е, під проводом себе особистого. Тобто вони підмінили цей протест на політичні гасла, євроінтеграцію, Майдан перетворили на Євромайдан і так далі. І, власне, Відсутність критичного підходу до того, що відбулося в, наприкінці тринадцятого, на початку чотирнадцятого року, включаючи, е, умовно кажучи, здачу Криму. Я не кажу, що там дії наших, нашої влади тодішні, вони були дуже хибні. Можливо, е, можливо, вони були певним чином виправдані. Я говорю про те, що е, Крим не захищали так, як би мали захищати. Цілком можливо. Е, можливо, були хибні, можливо, були виправдані. Але зараз не йдеться про оцінку, е, власне, тих подій, а йдеться про об'єктивну оцінку взагалі процесу, який відбувався, процесу поділу України, який започаткували на Майдані. Започаткували раніше, тобто політики, але, власне, вже активна фаза цього всього відбувалася на Майдані, коли частина людей була зомбована, власне, міфом євроінтеграції, а частина от руським міром. І от, е, якщо ми говоримо зараз про перекручення історії, а не можна розділяти оце все, е, що відбулося з моменту повномасштабного вторгнення, відкинувши отой весь процес, який відбувався до того. А відбувалося багато речей. Зміни в Конституцію, які не можна було приймати за жодних обставин, тому що де-факто в країні існував, в країні існував де-факто воєнний стан. Він не був запроваджений де юре, але де-факто існував. Не можна забувати про внесення в Конституцію абсолютно нікчемної формули про наше членство в НАТО, бо ніхто в нас НАТО приймати не збирається, і про це більш-менш тверезомислячі політики завжди заявляли, тим паче в стані війни з Росією, де-факто війни, хоча війною це теж ніхто не назвав. Ну і так далі. Тобто я це веду до того, що коли ми говоримо зараз про спотворення нашої історії, то давайте говорити про її спотворення в повному обсязі, а не е, лише зараз е, про підручник, який намагається, е, скажімо так, виправдати і похвалити, і е, перекрутити роль, роль Зеленського в тих всіх подіях. Ну, десь так, цим хотів поділитися. Дякую всім за увагу.